Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу, рада вас вітати. Хочу подивитись для вас карту дня на двадцять третє жовтня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день і що на вас чекає. Пам'ятайте, мій розклад загальний, не індивідуальний, тому він в когось може програтися, а в когось ні. І так, Овни. Для овнів випадає принцеса Пента... мечів. Принцеса мечів вказує, що буде якась критика, будуть якісь конфлікти, і вам буде це досить важко сприйняти і спокійно на це, спокійно на це реагувати. Але пам'ятайте, вам не потрібно реагувати негативно і кидатися, як то кажуть, в бій. Просто стримайте себе, щоб не навредити самим собі. Не потрібно вам оцих конфліктів, всіх оцих негараздів. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів вказує вам, що сьогодні вас будуть мучити ваші страхи, ваші якісь негаразди, які ви пережили в майбут... в минулому. От ті страхи вам будуть заважати сьогодні просто в усіх ваших справах і ваших починаннях. Переборіть ваші страхи, залиште їх в минулому, і у вас обов'язково сьогодні тоді все вдасться. А якщо ви зациклитесь на цьому, звичайно, у вас будуть і негаразди. Пережив... Вичеркніть негативні, пере... перечеркніть страх отих своїх негативних проблем, які ви пережили в минулому, і забудьте за них. І живіть далі, дійте, як ви собі планували. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає шестірка жезлів. Карта радості, успіху, процвітання, перемоги, врешті-решт, в усіх починаннях ваших. Ви будете радіти і веселитися перемогам, своїм досягненням, своїм успіхам. Головне, пам'ятайте про людей, які вам допомогли в... досягнути оцих успіхів, оцих висот. Будете святкувати, відсвяткуйте зі своїми друзями, не забувайте за них. Не забувайте людей, які вам допомагали, з допомогою яких ви це все отримали. Наступна карта для раків. Для раків випадає старший аркан помірність. Карта вказує, що день у вас буде досить такий стабільний, помірний. Карта вказує, щоб ви завершили всі свої справи, які розпочали, щоб вони в майбутньому не доставили вам ніяких конфліктів і негараздів. Карта вказує, щоб ви держалися у всіх справах золотої серединки, не витрачали лишніх коштів. І досить день такий буде спокійний, непоганий. Наступна карта для львів. Карта дня для львів.
Для львів випадає дев'ятка жезлів. Вже вона у нас сьогодні була, але знову ж таки вона випадає, яка вказує на ваші страхи. Переборіть їх. Ви сильно багато хвилюєтесь і переживаєте, що от ви переживете той самий опит, який ви переживали в минулому. Минуле – то минуле, а майбутнє – це майбутнє, це щось нове, яке може вам принести радість, успіх і позитив. А ви просто боїтеся і ви за цього не можете це отримати. Просто переборіть всі свої страхи, залиште їх в минулому. Живіть час і майбутнє. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан смерть, карта зміни, карти трансформації. Просто якісь зміни у вас будуть. Зміни на завершення якогось одного етапу і розпочнеться якийсь новий етап у вашому житті. Який це буде період, це буде залежати від вас, залежати від вас. Наступна карта для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан Колесо фортуни. Карта вказує, що удача на вашій стороні. За що б ви сьогодні не бралися, у вас обов'язково все вдасться. Навіть якщо ви будете думати, що ви десь запізнюєте, і у вас все йде не так, як треба, і все у вас плохо-плохо, потім все виясниться, що це все було вам тільки на руку, і що все у вас добре, удача на вашій стороні. Головне, пам'ятайте, вам потрібно дякувати долі, вищим силам за те, що ви маєте, щоб в майбутньому доля від вас не відверталася. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Суд. Ну, карта вам вказує, що на вас чекає якийсь новий етап в житті, якісь оновлення, якісь зміни на краще, якісь важливі звістки і якісь рішучі розмови в цей день. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає п'ятірка чаш. Знову ж таки застарілі рани, якісь негаразди і розчарування, і знову ж таки минуле. Сьогодні досить багато вас всіх мучає ваше минуле, ваші страхи, ваші негаразди із минулого. Вам потрібно пережити оці почуття, оці негаразди, які ви пережили, оті, оті почуття, от переживіть їх і все, забудьте, виплачіться, викричіться, і йдіть з новими силами, з новими можливостями в нове життя. Наступна карта для козорогів. Карта дня для козорогів.
Для козерогів випадає старший аркан башня. Ну, карта змін якихось, в когось вони будуть на краще, в когось, звичайно, не так, як ви хотіли, якісь буде руйнація всіх ваших планів. Комусь це буде на руку, комусь ні. Кожному ця карта принесе своє. І пам'ятайте, що хочете ви чи не хочете, а ці зміни в ваше життя обов'язково прийдуть. З цим вам потрібно змиритися і просто проаналізувати ситуацію і подумати, якими плюсами ви на даний момент володієте і як використати їх для себе. Просто використати для себе. Пам'ятайте, негаразди вони завжди приходять і завжди їх можна вирішити і так далі. Тож не потрібно із-за цього так розстраюватися, якщо щось не вдасться. Коли щось не вдається, іноді це на краще. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає королева мечів, яка вказує, що ну, от можуть бути якісь і конфлікти, і якісь важливі переговори, важливі тяжкі розмови з кимось. Ну, ви приймете, приймете правильні рішення, приймете, прийміть варні рішення, дійте правильно, з розумом, і у вас тоді все вдасться. Вдача буде на вашій стороні, ви досягнете всіх своїх планів, яких запланували на сьогодні. Як би вони вам важко не давалися, вони вам дадуться. Просто розумно, з розумом дійте, правильні рішення, правильні думки, і у вас все вдасться. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає рицар пентаклів, який вказує на якісь можливі в дорогу, якісь, можливо, відрядження, якась в когось в подорож, просто в когось якась поїздка була запланована на цей день. Карта вказує, щоб ви були активні, але не поспішали, от в дорогі не поспішали. От ви активні будьте в справах, проявляйте ініціативу е- і так далі. А от в дорогі не поспішайте, робіть все не поспішаючи, продумайте кожну деталь, втілюйте свої мрії, свої плани в життя. У вас є для цього шанси, можливості, вміння. Ви майстер своєї справи, просто робіть усе не поспішаючи, без поспіху, з розумом, і у вас все вдасться. Всі ваші плани. День буде досить такий гарний і позитивний. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення.